У Свято-Миколаївському теплому храмі Свято-Успенського храмового комплексу завершуються опоряджувальні роботи. Так, у Пирятині готуються до відвідин храму патріархом Української православної церкви Філаретом.
Внутрішні роботи у храмі завершено. Назовні продовжується облаштування входу, центральної та бічних доріжок. До робіт залучені як професійні будівельники, так і віряни громади.
Хочу подякувати товариству ППЗ «Агро», директору Догодаєву Олексію Івановичу, а також підприємцям, які безпосередньо приймають участь у цьому, тобто допомагають коштами. Це Сімонова Андрія, також само Ярошенка Сергія, Якименка Анатолія, Носенка Сергія Михайловича, також само голову нашої адміністрації, це Олега Євгеновича Кучу, Олексія Петровича Рибоконя, це міського голову. Завчасно йому дякуємо теж за те, що він способствує усім цим можливим і неможливим роботам, які у нас тут робляться біля храму. Також вдячні і Гуленку Владіславу, Олексію Гусаку та іншим підприємцям, які долучалися і будуть ще долучатися.
Попереду завершальне велике прибирання до приїзду патріарха Філарета. 17 вересня буде проведено освячення храму та урочиста літургія.
Я запрошую всіх прихожан, так же само всіх віруючих Української православної церкви, незалежно від конфесії, на це дійство. Тому що дійство це, мабуть, відбувається раз на 300 років і вперше із патріархом.